Всіх вас вітаю! Я на барахолці Київ, Почайна. Сьогодні субота, дуже багато людей. І покупців, і продавців. Дуже старенькі предмети.
Это что же из этой?
Маленький, да? Да я думаю, побольше.
Саш, доброго дня, в яку ціну?
Але... О! Два, померяй и пройди.
В яку ціну?
Нет, состояние хорошее.
Дуже багато гарного товару.
А така?
Сейчас он идет.
А такое
А это
Такі блюдця гарненькі по вісімдесят, по дев'яносто гривень за штуку.
Если есть, сколько получится? А? Ну, сімсот гривень за два. За два. Да.
А сколько вот эта чашка стоит?
Яка?
Вот это вот.
Оця?
Не, вот это, да.
Оця сімдесят.
Очень дорогой в интернете. Я просто продаю, чтобы не носить. Такая вещь. Это дочкина. Но у нее стояла в серванте, они если пользовались раза два, то и весь разговор.
Такі вони тяжкенькі.
Тяжкие, да? Ну, как мельхиор, он же всегда тяжкий.
Угу. Такий набір коштує сімсот п'ятдесят гривень.
Що?
Ось тут така розкладочка ста- старовинних речей, ось дивіться.
За чай? Один чай чотириста гривень.
Така цікава скалочка. Вазочка, вазочка двісті п'ятдесят гривень. Старенькі речі тут.
Там трохи більше
Столові прибори, скляночки, цукорниці старенькі. Ось така цікава розкладочка. А тут багато дуже каструль, кришок, і радянські, і більш сучасні.
Здравствуйте. Ну, не, я сам приехал на машине. Да. Завтра приедем. Я сам сейчас приехал. Виталик в церкви.
Ось що продають на Почайній.
Що наклейки.
Кавова пара, Баранівка, п'ятдесят гривень. Вазочка кераміка, також така ціна. Ціни невисокі тут. Скляночки також ще радянські. Молочник маленький. Ось така Київ. Лебідь двісті п'ятдесят гривень. Блюдця окремо. Ось такий кувшин. А кувшинчик скільки?
Кувшинчик сто пятьдесят. Тоже, кстати, на чердаке его нашли старинный.
Ось такі скриньки радянські,
Шкатулочка. Да. Поломали.
дерево. Ось оця така з чеканкою металевою. Блюдця окремо, бутон. А це що за метал? Щось цінне чи ні?
Я не знаю. Це як в наборі вони були, так і вони в коробці були, коробка намокла.
Зрозуміло. Ось така ще річ, виноград на стіночку вішається. А скільки цей виноград коштує?
Такий сто п'ятдесят, ну за сто можна.
сто гривень. Тут прикраси, бурштин.
Именно Чехословакия. Там ще довоенна тарілка. Дуже интересно. Металлическая.
Це така ще довоєнна річ.
А ось цей вже робили пізніше. А це ранній, вінтажний іменно. Це вже, бачите, і другий цей цвіт, і другі, геть другі ці запчасті, узори, ну все. І качество набагато даже.
А які ціни?
А сто п'ятдесят, п'ятдесят, сто п'ятдесят, щоб забрати. Ну, двісті п'ятдесят був, ну це ж робота яка. Ну за сто п'ятдесят, я ж кажу, це. І чотириста п'ятдесят, ну, щоб забрати за чотириста можна. Це так.
Малахіт.
Малахіт.
чотириста гривень.
Потім Чехія. Бачите, Чехія. Чехія яка шикарна.
Таке невеличке таке намисто.
Чехія яка шикарна. Каміння.
Да, Чехія.
Чехія і цей, як воно стекло богемне. Забув. Ну, именно Чехія. Богемське стекло. Дивіться, якщо сердечко, в нього якісь ці учення.
Угу.
Дуже цікаво.
Дуже гарне, таке цікаве і велике.
І велике. Чехія була така за п'ятсот, ця за сімсот осталась велика. Ну, десь половину така була. За п'ятсот забрали її. Так, потім ще Чехія е, за чотириста. Чого за чотириста? Бо тут, бачите, перенизати треба його.
Угу.
Іменно теж старинна.
Але тут е, застіжечка рідна, да?
Ну да, да, це ж воно все це. Я ж кажу, що із-за того, що перенизать, да.
Що дуже важ... важливо. Візьміть.
Стоянку сфоткайте, вони
Хочу показати, де цей товар. Тут дуже багато гарного, гарної біжутерії, і Чехословакія, і натуральні камні. Біля стоянки місце. Ось бачите тут. Ось тут такий гарний посуд. Бульйонниця Київ. сто гривень. Кавові пари. Ось такі. Акуратненько. Полонне. Полонне стареньке двісті п'ятдесят гривень. Пара. Ложечки нержавійка.
У нас еще можно, а я был в Германии, уже не пускают. Именно, именно нет, дело в том, что они не пускают не во все города, а в отдельные не пускают в центр города. В город можно заехать, но в район центра города.
Коростень.
Женя, а Валера обещал быть?
Гарненька така.
Ну, я ему писал, что-то он не ответил.
Соусниця.
Я про сигареты.
Маленькі-маленькі такі кавові пари. Кавовий сервіс.
Это, это
Богемія ваза з позолотою.
А эту, если аккуратненько возьмете, посмотрите, если хотите снизу клеймо.
Угу. Кобальт, позолота. Так, хочу ще одну річ вам показати. Але вона не продається. Ой. Розенталь.
Это точно нет, только наговорил.
Дуже така ажурна робота.
Это довоенная.
Довоєнний період.
А там где-то дядя, вон сидит дядя Валера в желтом.
Ось така цукорниця.
Это семидесятая ерунда.
Баварія. Баварія сімдесяті. Ось дивіться, яка гарна соусниця мельхіорова, триста гривень. Дуже гарненька. І така вазочка мельхіорова. двісті гривень.
Что еще вам показать? Тряпочки очень хорошие для кухни, возьмите. Это вместо э, терки вот этой.
Ось таке блюдо. А, це Баранівка.
А, м, да.
Баранівка.
Да. двести гривен.
двісті гривень. Гарненьке. І позолота, і рельєф. Ну, це деколь. Дякую.
Дивіться.
Кого цікавлять нарди, триста гривень. Ось така вазочка чи попільничка блакитного кольору, п'ятсот гривень.
Це як попільничка, мабуть.
Гарна дуже.
Така стильненькая.
А блюдця в горошок.
Люкся, ну, не знаю, гривень по двадцять, мабуть. Я не знаю, що боюся ж так, кому не вистачає до набора.
Моя барахолка вже закінчується. Так що не забуваємо поставити вподобайку, підписатися. І до нових зустрічей. Дякую.